Доброго дня! Тема уроку «Як людство змінювало свої уявлення про Землю і Всесвіт». Пригадайте, що ви знаєте про зміни пір року? Земля рухається навколо Сонця, внаслідок чого відбувається зміна пір року, тобто настає весна, літо, осінь і зима. Впродовж усієї історії людства уявлення людей про Всесвіт і Землю постійно розвивалися, вдосконалювалися, а подекуди й кардинально змінювалися. Знання про планети, зорі і Всесвіт накопичувалися поступово, крок за кроком. Прослідкуємо разом шляхом дослідження космосу від найвіддаленіших часів і до наших часів. Стародавній світ. Вам достеменно відомо, що Земля постійно рухається і має не круглу, а кулясту форму. Однак, щоб переконатися в цьому, потрібні були тисячоліття. Так, близько п'яти тисяч років тому на берегах річок Тигр і Єфрат у міжгір'я Месопотамії, стародавньому Вавилоні, зародилася астрономія. Астрономія – наука про зорі та інші небесні тіла. Астрономи вивчали рух нічних світил, щоб використовувати їх для практичних потреб і розрахунків часу. До того ж, вони були переконані, що Земля плоска і зусібіч оточена океаном. Мореплавці навіть боялися плавати надто далеко, щоб не впасти з краю землі. У стародавньому Єгипті вважали, Всесвіт – це велика долина, в центрі якої міститься Єгипет. А небо – то залізний дах, до якого прикріплені зорі. По небосхилу зі сходу на захід плаває корабель бога сонця Ра. Натомість стародавні індійці казали, що наша земля лежить на спинах трьох гігантських слонів. Слони стоять на черепасі, яка плаває в океані. Дещо подібні погляди мали індіанці Америки. Лише замість слонів вони уявляли плоску землю на спинах китів, які плавають просторами океану.
Перші припущення про кулястість Землі зробив давньогрецький учений Піфагор. Свої погляди він обґрунтував, спостерігаючи за поступовим наближенням до берега корабля і розширенням горизонту з підйомом угору. Давньогрецькі вчені вважали Землю центром Всесвіту. У другому столітті до нашої ери астроном Клавдій Птолемей запропонував свою модель світу, де навколо Землі обертається невеликі за розмірами Сонце, планети, місяць і інші небесні тіла. Такі уявлення про Всесвіт панували в науці понад тисячу п'ятсот років. Середні віки. Початок наступного етапу Всесвіту пов'язують з іменем польського вченого Миколая Коперника. Після тридцяти років невпинної праці він довів думку, що Земля і всі планети обертаються навколо Сонця, центрального тіла Сонячної системи. Його ідеї розвинув італієць Галілео Галілей. Він один із перших застосував для вивчення зоряного неба телескоп, відкрив чотири супутники Юпітера, зорі Чумацького шляху, описав поверхню місяця. Дякую за увагу!